Вітаю, гравці! З вами Жизель. І тепер моя говоряща голова буде не тільки в прямих ефірах в Інстаграм. Це мій перший досвід ведення YouTube каналу публічно. Зазвичай доступ до мого YouTube каналу ви отримували за посиланням. Але настав час рухатись в нове. Ми зараз багато про це говоримо в Інстаграмі, що дуже важливо конвертувати свої імпульси саме в дію. І замість того, щоб звично виходити в прямий ефір в Інстаграм або відповідати вам на каналі в голосових, я вирішила записати велике повноцінне відео з відповіді на запитання, які ви ставили. І нагадую, що цього місяця, увесь травень, ми будемо говорити про гроші. Звідки взагалі взялася ідея говорити про гроші? Тому що, проаналізувавши клієнтські запити за останній період, за останні кілька місяців, насправді є три найбільш актуальні теми, з якими найчастіше приходять клієнти в роботу. І це гроші, стосунки і здоров'я. Здоров'я, тому що після дуже непростої зими і з нічними тривогами багато хто відчуває втому. Такий фізіологічний авітаміноз, моральне виснаження, вигоряння, і дуже важливо зараз багато уваги направити на те, щоб попіклуватися про себе, обігріти, вчасно вкласти спадки, дати своєму тілу просту корисну їжу, яку він потребує. Тема стосунків. Напевно, кожен третій запит пов'язаний з стосунками, особливо від чоловіків, що мене зараз найбільше дивує, тому що зазвичай про стосунки говорили жінки. Зараз тема стосунків стала актуальна і для чоловіків, і це тема виховання дітей, планування дітей, партнерські стосунки зі своїми партнерками. І ми про це будемо говорити в червні або в липні, а зараз тема гроші. Тому що змінюється взагалі тенденція, змінилися енергії, і ті правила, норми, постулати, якими ми користувалися в темі фінансів раніше, сьогодні вже не актуальні. І якщо ви пам'ятаєте, у нас був цілий інтенсив про гроші нового часу. І плануючи тему місяця, я переслуховувала цей інтенсив, думала, можливо, його повторити, можливо, там дати доступ, відкрити запис цього інтенсиву для бажаючих, але дуже багато речей, про які ми говорили на інтенсиві, хоч і досі є працюючими, але вже не особливо актуальні. Тобто, якщо слідувати рекомендаціям, там роби це, отримаєш це, да, воно ще якийсь час працюватиме, але насправді зараз ми потребуємо персоналізованих підходів в темі грошей. І в моєму методі STI ми, яке перекладається як сучасна трансформаційна інтервенція, терапія живих можливостей або дослідження, націлене на результат, ми саме досліджуємо персоналізовані індивідуальні стратегії в різних сферах життя І сьогодні ми будемо говорити про гроші. І ключовий меседж, який я хочу вам донести, це те, що універсальних стратегій, загально прийнятих правил не існує. І якби всі ті книжки із по успіху, з психології багатства, якими забиті полички книжкових магазинів і справді працювали, то ми б жили в світі багатих і дуже успішних людей. Але це не так. Відповідно, щось, значить, не працює. А не працює от що. Багато років вже я вам говорю одну і ту саму фразу. Вона проста як двері, вона не всім подобається. І звучить вона так. Діти грошей не заробляють і сексом не займаються. Це прерогатива дорослих. Відповідно, поки ви в дитячій позиції, поки ви підлаштовуєтесь, чекаєте готових рішень, готові брати на себе відповідальність, завжди у вас є якась вища авторитетна фігура у вигляді мами, тата, партнера, держави, політиків і ще когось, то, відповідно, грошей у вас немає. Гроші люблять гру, азарт, виклик. І якщо ми проаналізуємо стратегії, підглянемо стратегії успішних людей, які апелюють великими об'ємами інформації, енергії, гроші – це також енергія, то ми помітимо, що це люди, які схильні ризикувати, інвестувати, пробувати, в них дуже багато цікавості, в них дуже багато інтересу, і вони найважливіше проактивні. І раз ми вже торкнулися такого цікавого слова, як енергія, варто розуміти, що все довкола нас є енергією, це про рух елементарних часточок. І в моєму методі ми розділяємо три види енергії. Це енергія кінетична, тобто енергія нашого тіла, та енергія, яка приводить наші м'язи в рух, енергія ментальна, це процес, який відбувається в нашому мозку, рух нейронів, і енергія емоційна, це наші почуття, емоції, мотиви. Сюди ми можемо ще додати цінності, щось таке внутрішнє, ледь вловиме, тонкоматеріальне. Але поєднання цих трьох компонентів, цих трьох енергетичних пластів дає нам взагалі розуміння управління реальністю і матерією довкола нас. Я досліджую тему гроші вже дуже-дуже багато років з позиції класики, класичного коучингу, і з позиції не класики, езотерики, де багато дуже карми, магічного, езотеричного. І я зрозуміла, що все насправді, всі езотерики, класики, всі говорять про одне і те саме, просто різними словами, різною мовою. І нам важливо подружитися, нам важливо дійти якогось спільного рішення, спільного бачення. І ви ставили свої запитання в чаті, у віконечку в Інстаграмі, і зараз, напевно, я перейду до цих запитань і буду на них відповідати.
І перше запитання звучить так. <clears throat> Напевно, я зачитаю перше і друге, тому що вони дуже пов'язані. Мені завжди важко витратити велику суму грошей, особливо на себе, не кажучи вже про навчання. Давно хочу пройти класний курс, а його вартість росте з кожним місяцем. Мені потрібен цей курс для підвищення кваліфікації, а я не можу наважитись, все відкладаю. І друге запитання. Як стати готовою до великих грошей? Як робити рішення про дороговартісні покупки? Я вже багато років користуюся таким життєвим правилом «подумав, зробив». Тобто, якщо виникає імпульс на щось, я одразу йду і це роблю. І це правило я прищеплю своїм клієнтам, тобто я не аналізую, для чого мені це, я не пробудовую оці багатоходовочки з наслідками і з тим, що може бути, а як там хтось на це відреагує. Тобто я взагалі вимикаю логіку в ці моменти і просто рухаюсь в нове. В моєму житті дуже багато новизни. І таким чином я розумію, що це перший імпульс, який приходить, це про голос душі, це про істине, тому що як тільки підключається мозок, як тільки підключається аналіз, це будування цих от таких багатошарових мисленнєвих стратегій, то тоді все, пиши пропало. Тому що робота така в нашого мозку – створювати проблеми, щоб потім героїчно їх вирішувати. І я йду шляхом найменшого супротиву і керуюся принципом «подумав, зробив». Поки ви чекаєте на кращої можливості, підходящого часу, зручних умов, акційних пропозицій, що так якось особливим чином стане сонечко чи зійде місяць. Навпаки, стане місяць, зійде сонечко, закінчиться війна, виростуть діти, ви просто стаєте спостерігачем того, як ваше життя услизає у вас під ніг. І тоді такі люди говорять: Боже, в мене таке відчуття, що у інших щось несеться, щось стається, а я от стою в плато вже багато років. Так тому ви стоїте в цьому плато, тому що під ваше бажання, під вашу задачу виділилась енергія. Енергія психічна, да? Це ментальна і емоційна. Виділилась психічна енергія. Дуже важливо енергію, яка виділяється, одразу заземлити на рівні фізики, тобто перевести її в кінетичну. Простими словами, переставляти ноги в правильному напрямку. Якщо ви схильні до візуалізації, фантазії, до обдумування, до цього магічного мислення, де от якось мають скластися карти, побудуватися планети в відповідний рядочок, і тоді я щось почну робити, то в мене для вас є погані новини, ви знаходитесь в позиції дитини, і грошей у вас точно не буде.
Тому, якщо якесь бажання, тим більше, якщо це стосується кар'єри, то це ще стратегічно важливе бажання, тобто це доленосне може бути рішення, а ви його відкладаєте із року в рік, чогось там чекаєте, і от пишете, що з кожним місяцем вартість зростає, настане той момент, коли ви навіть найпростішу, найдоступнішу пропозицію не зможете потягнути фінансово, тому що коли ми регулярно ігноруємо власні імпульси, не слідуємо за ними, вони просто перестають у нас з'являтися, тому що енергія вичерпується. Енергія ні звідки не виникає, нікуди не дівається, відповідно, те, що згенерувалося всередині нас, потрібно в щось конвертувати. Якщо ви це не конвертуєте, то воно йде на що? На руйнування, на руйнування менталу і на руйнування фізики. Як стати готовою до великих грошей? Це наступне запитання. Чергою, ну, розумієте, це ілюзія насправді, що до великих грошей можна бути готовим. Ні до чого не можна бути готовим. Не можна бути готовим до батьківства і материнства. Не можна бути готовим там до шлюбу, не можна бути готовим до чогось взагалі. Це ілюзія. Кожного дня ми прокидаємось і ми починаємо життя із чистого листа. Тому ми працюємо не над своєю готовністю до чогось ілюзорного, що не факт, що наблизиться в наше життя. Ми працюємо над готовністю переставляти ноги в правильному напрямку. Ми працюємо над новими поведінковими стратегіями, над пошуком нових важливих контактів, над пошуком ресурсів, над формуванням оточення, підвищенням своєї професійної компетенції, але не над готовністю до великих грошей, тому що це щось таке дуже ілюзорне. Третє запитання. Як виховувати дітей, коли не завжди є можливість купити щось або поїхати кудись, як інші діти? Навчити ваших дітей <clears throat> спиратися не на зовнішнє, а вибудовувати опору на себе. І тоді зовнішня картинка ніколи не буде мати на них впливу. 4. Маю проблему з клієнтами. Вони приходять тільки коли є акційні пропозиції на товар. Товари, які продають за повною вартістю, в мене не купують. До речі, я коли дивилася ваш профіль, я пригадала, що ви, до речі, до мене також ходите тільки на курси, на якісь інтенсиви за акційними пропозиціями.
Тобто ви жодного разу не були в мене в повноцінній роботі, і я думаю, ви самі відповідаєте на запитання. Ви чекаєте, що люди довкола вас будуть чинити якимось особливим чином, але все, що вас оточує, все це створено вами, і все це притягнулося на резонанс. Відповідно, на ваш резонанс притягнуться люди, які діють точно так само, як ви. Тому проаналізуйте, будь ласка, де ви граєтеся з собою в акції, в знижки і в купі подешевле, і переставайте вже в це з собою гратися. Змінюйте свою внутрішню вібраційну карту. А є якісь маячки або підказки, що я рухаюсь в напрямку фінансового розширення? Ну, це також дуже про Вселенная, дай мені знак, там однакові цифри на мобільному телефоні, чи там ефект червоного автомобіля, да? Спеціальні карти, там можете карту дня витягати, <laughs> таро, розклад кожного дня собі робити. Але насправді є абсолютно природній етап еволюції в будь-якій сфері. Якщо ми торкнемося сфери фінансів, то ми проаналізуємо шлях людей, які робили свої ікси в доходах, які рухалися по певній там драбині свого фінансового зростання, то у всіх у них був більш-менш схожий шлях. І це шлях, де було багато черг спроби помилок, де було багато наступання на граблі, щось вдавалося, щось ні, щось переходило в досвід, щось переходило і множилось далі. Тобто багато дуже людей насправді бояться врухатись в нове, тому що вони бояться припуститися помилки, бояться, що в них не вийде. Але ми всі зіткані із історій. І на перший погляд десь якісь історії були, ну, там, трагічними, невдалими, але всі вони точно є ресурсними, тому що, вийшовши із якоїсь історії, ви набули певного навику, ви здобули певний досвід. І це насправді важливіше. Тобто перший етап – ви багато пробуєте, ви досліджуєте, ви от реально в режимі дослідника. Другий етап – ви збираєте наявні у вас ресурси, робите аналіз, що вдалося і чому, що не вдалося і чому. Залучаєтесь командою, масштабуєтесь. І третій етап – ви просто множите це довкола себе.
Важливою дуже такою внутрішньою якостю в перехідного етапу з другого на третій — це готовність все втратити в будь-який момент. І досвід дуже багатьох людей з бізнесу успішних показує, що ці люди регулярно багато разів втрачали, заходили в борги, лишалися з нулем, але вони на основі того наявного досвіду, тих ресурсів, якими вони володіли, все одно вставали і продовжували рухатись далі. І ось, власне, все. Але не існує ніяких підказок, магічних знаків, ангельських цифр. <laughs> Зараз згадаю все, що я чула від езотериків за останні 10 років. І перерахую це. Тепер я переходжу до запитань в чаті. <clears throat> Привіт, я теж маю питання по темі гроші щодо спільного бюджету в сім'ї. Як впливає на особистий фінансовий канал спільний бюджет з чоловіком? Чи варто розмежовувати, як спостерігати за цією енергією, якщо крім мене є ще хтось, хто бере участь в моїй фінансовій сфері? Блін, це таке класне питання насправді. Спільний бюджет. <clears throat> Я не вірю в спільний бюджет. Не вірю, тому що все одно це про рано чи пізно це виліться в гру. Хтось дає більше, хтось дає менше, але хтось все одно більше з цього витягає. І я вважаю так, що в кожного мають бути свої гроші, що все одно має бути якась там спільна скриня, спільна карточка, спільна тумбочка, з якої можна витягати на випадок там ремонтів техніки, автомобілю, незапланованих цікавих покупок, на випадок подорожей. Але ваші гроші – це ваша особиста відповідальність. Перестаньте ділити цю відповідальність з вашими партнерами. Гроші вашого партнера – це його гроші, ваші гроші – це ваші гроші, і маєте спільну тумбочку, де лежать гроші. На щось таке цікаве для сім'ї, на спільне і так далі. Хоча ні в якому разі не засуджую і не оцінюю людей, які знаходяться в фінансовій залежності від партнерів своїх, це їхній вибір, це їхня правда, і їм з цим окей, то окей. Так, <clears throat> наступне питання. Акції, кешбек, контент, книги, яких немає в наявності, але є де скачати, фільми, серіали, яких немає на Megogo і Netflix в українській озвучці, або немає взагалі.
Про акції. Якщо ви вмієте користуватися акціями <clears throat> і купуєте якусь річ, яку давно хотіла купити, але відчували, що ви до неї ще не доросли, і тут вона є по акції, да, прекрасно. Але якщо ви тільки те й робите, що ви шукаєте акційні пропозиції, якщо коли ви заходите на мейкап або інший сайт, типу Notino там, чи що ще, і ви заходите першим ділом в вкладку акції, то це про те, що ви себе дуже обмежуєте і, ну, от, як і з собою, так і світ із вами. Кешбек круто, користуюсь, контент, книги, яких немає в наявності, але є де скачати. Коли ви скачуєте фільми, книги, музику, а не купуєте їх у автора, ви не закриваєте обмін, і це є крадіжкою на енергетичному рівні. Навіть якщо цих книг в доступі поки немає, вони не продаються, значить, вона поки вам не треба. Ну, якщо вам дійсно потрібно її прочитати, якщо ви дійсно хочете отримати з цієї книги обмін, ой, отримати користь і закрити обмін, ви знайдете, як її придбати. В мене є знайома, яка дуже хотіла прочитати одну книжку і пройти курс одного викладача, але в Україні нічого подібного не було, був тільки курс російської мови. І вона вивчила англійську мову, вона півроку вчила англійську мову, займалася з репетитором для того, щоб пройти у нього курс. Це дуже багато про що говорить. І, ну, я думаю, не слід говорити, що вона отримала просто фантастичні результати, її результати були одні з найкращих в групі. І останнє запитання. Проходила курс "Гроші", зараз закінчую курс по фінансовій грамотності та інвестуванню. Тобто доскладую пазл енергія, матерія. Супер. Тому цікавить, як змінились правила стосовно грошей нового часу. Наперед дякую за відповідь. Ми трошки говорили про це на курсі, і я вам таку фразу сказала: забудьте про слово "стабільність" назавжди. Стабільності більше не буде. Насправді, стабільність і колись було дуже ілюзорним поняттям. Більше немає зовнішніх опор. Тобто, якою би якісною матерією ви на даний момент не оброслись, квартирами, машинами, нерухомістю, рухомістю, то ми живемо в такий цікавий час, коли сьогодні у вас воно є, а завтра щось там прилетіло, відібрали і вже нема. Тобто опори тільки на внутрішнє. І якщо ми говоримо про це в контексті грошей, то тільки ваше вміння регулярно генерувати прибуткові якісні ідеї, тобто зчитувати їх з колективного, тільки ваше вміння, ваша готовність рухатись, пробувати, досліджувати, грати, робить вас тим, хто відповідає взагалі умовам, тенденціям нового часу. Ми входимо в епоху гравців, в епоху персональної правди, і тут дуже багато такого азарту, ризику, дуже багато такої включеності, пізнавального інтересу. Тобто, з одного боку, ми взаємодіємо зі світом як маленькі діти, нам все дуже цікаво, як все влаштовано, а як тут, а як там, я хочу залізти на найвищу гірку, я хочу сісти дупою в калюжу. А з іншого боку, я беру за це відповідальність, я знаю, що є всередині мене, що я можу конвертувати в гроші. От про це. Енергії нового часу такі, що вони не про стабільність, ми це вже сказали, вони про рух, вони про таку дуже активну динаміку, про швидкість, тому що ми зараз живемо просто на шалених швидкостях, і про швидке перемикання, тобто брати на себе відповідальність, відкритість до новизни, готовність ризикувати, інвестувати в щось нове, багато дуже інвестувати в себе, тому що це епоха ще персональної правди. Це готовність втратити все в один момент, і при цьому, щоб ця готовність не збивала вас із колії. Тобто є ваш унікальний шлях, ви тестуєте різні підходи до себе, ви все це регулярно конвертуєте, ви внутрішній ресурс регулярно конвертуєте в зовнішній і таким чином будуєте свою унікальну стратегію фінансового розширення. Я думаю, для першого відео в YouTube цілком достатньо. Скільки ми там наговорили? Півгодини, 20 хвилин. Оскільки це мій перший досвід, я буду дуже вдячна вам за підтримку, за лайк, за підписку, за ваші коментарі знизу під цим відео. Взагалі, дякую вам за те, що ви активні, дякую вам за довіру. Я вам бажаю класної гри. Грайте своє життя в задоволення. Я вас цілую, люблю, обнімаю і пока-пока.